Доктрина жіночої сексуальної свободи двадцять першого століття. Автор Natalia Kondrakhina, психолог, психотерапевт. Розділ один, глава два. Феміністична фаза. Жінка як протест. Сексуальність стає політичним актом. Моє тіло – мій вибір. Передісторія. Коли тіло стало політикою. Десь на руїнах патріархального «будь скромною, мовчи, не роздягайся» почалася зароджуватися епоха, де жіноча тілесність несподівано заговорила. І заговорила вона гучно, з ланцюгами, мегафонами і оголеними грудьми. Всі ті «не можна» раптом розчинилися у фазі, яка стала не просто гаслом, а революційною мантрою двадцятого століття. Моє тіло – мій вибір. Початок феміністичного руху – це не про красивих суфражисток з ідеальним профілем. Це про жінок, які були втомлені у буквальному сенсі, втомлені народжувати щороку, втомлені мовчати, коли їм не хочеться, втомлені бути тілом без голосу. І ось тіло проговорило, не завжди елегантно, не завжди ніжно, але точно, остаточно. Історичний контекст хвилі фемінізму. Перша хвиля – кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Тут ще не про оргазм. Тут про право бути присутньою в соціумі, голосувати, навчатися, розлучатися, працювати. Сексуальність? А вона поки що захована між рядками, десь поруч із правом не спати з чоловіком проти волі. Факт. У Франції до тисяча сімдесят п'ятого року заборонено було контрацепцію без письмового дозволу чоловіка.
Друга хвиля тисяча дев'ятсот шістдесяті — тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки.
Починається справжнє тіло-шоу. Тепер жінка має тіло не як тягар, а як простір вибору. І я не належу державі, релігії чи чоловікові. Я не сексуальний об'єкт за замовчуванням. І я не збираюся вибачатися за своє бажання або його відсутність. Винайдення пігулки тисяча дев'ятсот шістдесятий рік у С Ш А дорівнює революція не тільки в біології, а й у ментальності. Секс нарешті перестав бути синонімом до народити. Третя хвиля, тисяча дев'ятсот дев'яностий – двохтисячні роки. Сексуальність стає брендом. І з'являється нова дилема. Я оголююся тому, що можу, чи тому, що так треба? Феміністки говорять про мужній погляд.
що формує образ жінки як сексуального продукту. І тепер боротьба триває не лише з зовнішнім ворогом, а й з внутрішнім критиком, який шепоче: ти ще недостатньо смілива, ти ще не звільнилася. Український контекст. Від косинки до камінг-ауту. Радянський період. Жінка – ударниця праці, мати героя, а сексуальності офіційно не існує. Черги на аборт, підпільна контрацепція, секс по святах, можна в п'ятницю, якщо не на зміні. Цитата з тієї епохи: «Сексу в С Р С Р не було». І справді не було часу. Завод, діти, черга за молоком. тисяча дев'ятсот дев'яності оголене переродження. Після розпаду С Р С Р контркультура з міні-спідницями і рекламою пива. Сексуальність вихоплювалася на екрани, але в душі все ще сиділи сором і гріх. дві тисячі десятий — дві тисячі двадцятий роки. Вихід із тілесного підпілля. Секс-блогерки, тілесні практики, хештег «Я не боюсь сказати». Психотерапія у відкритому доступі. Жінка починає формулювати себе не як об'єкт сексуального попиту, а як суб'єкт глибинного вибору. Психоаналітична оцінка. Протест – це ще не свобода. Сексуальність у цій фазі – бунт, але бунт – це ще не свобода. Жінка змінює морального наглядача на внутрішнього критика. Ти не досить феміністка, ти не досить розкріпачена. Ще трохи і буде оргазм самореалізації. Психоаналітична теорія. Сексуальність – це мова бажання, що конструюється в полі символічного. Простіше кажучи, ми хочемо не тілом, а тим, що нам дозволяє хотіти культура. Тому, коли жінка протестує, вона ще грає за чужими правилами. Істинна свобода починається не з гасла, а з вміння мовчати, слухаючи себе. Символи фази. Коли бюстгальтер – маніфест. Бюстгальтер на протесті не просто про зручність, це спроба зняти з себе символ контролю. Міні-спідниця – я не для тебе, я для себе. Друга стать Сімони де Бовуар, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Жінкою не народжуються, жінкою стають. Гумор як терапія і захист. Фемінізм змінив правила. Чоловіки зависли.
Відкривати двері – сексизм, заплатити за каву – патріархат, сказати «ти гарно виглядаєш» – об'єктивізація. І тут з'являється новий герой. Переляканий інтелектуал, який одночасно хоче тебе, але боїться запитати, щоб не порушити конвенцію. А жінка дивиться і думає: мене вже нічим не здивуєш. Ну, хіба що клітором, який перестав бути політичною заявою. Висновок. Сексуальність не мітинг, а простір тиші. Феміністична фаза була необхідною. Вона повернула голос, право, гідність. Але сексуальність – це не пост на Фейсбуці, це інтимна розмова з тілом, яку не чує ніхто, крім тебе. Бо справжня свобода не в тому, щоб довести, що можеш, а в тому, щоб не доводити нічого. А чого насправді хоче моє тіло? Ось із цього запитання починається третя фаза, про яку, до речі, у наступному розділі.